Протягом доби з 23 по 24 травня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 18 оперативних виїздів. Чотири рази рятувальники гасили пожежі, спричинені обстрілами з боку російських окупантів у Куп'янському та Харківському районах області. В селі Липці внаслідок обстрілу на території приватного домоволодіння горів гараж на площі 15 квадратних метрів. Від ДСНС залучалось одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. В селі Плоске Великобурлуцької територіальної громади ворог поцілив в учбовий заклад, адміністративну будівлю та будинок культури. Загальна площа пожежі склала понад 1200 квадратних метрів. Всі загоряння ліквідовані у мінімальні терміни, постраждалих немає. О 13-й рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, обстріляної ворогом. Виявлені пошкодження паркану, приватних житлових будинків, господарчих споруд та двох легкових автомобілів. Жертв і постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів.